Вітаю вас на моєму каналі та всіх з наступаючими святами. Це в нас новий випуск буденних розпаковок. Тут я хочу вам показати, що мені приїхало від підписників, що я замовив, що я придбав. Хочу зробити таке об'ємне відео, а вже після зробити вам підсумки. Хоча, можливо, підсумки я не встигну сьогодні викласти, так що вони можуть вийти завтра. Ну що ж, давайте розпочнемо. Перше, це будуть козлики від Маркіяна. Передаю тобі привіт, це тепер будуть аніме-козли. Хто в темі, той в темі, це тепер будуть анімешні козлики наші. Ну що ж у нас таке тут є? Є в нас пачка бладлетерів, старих-старих, як не знаю що. Моделька дві тисячі другого року випускається по сей день. Трішечки їх пошта не пошкодувала, то я їх підклеїв, а так все нормально. Модельки пластикові. Далі. Є в нас такий знаменосець. В деяких я підклеював руки, ноги, бо відвалилися по пошті. І тільки в одного треба буде меч замінити. А так нормально. Як я їх буду використовувати, ну, поки я не граю, вони будуть в мене знаходитися просто на полиці. Можливо, колись я їх буду використовувати своїми берсерками, або просто, якщо зараз можна до детачменту хаоситів додати, як це раніше було, саппортів у вигляді рицарів або демонів, то треба буде те щось таке придумати. Як це використовувати? Ну, в принципі, модельки мені подобаються. Я планував давно збирати всяких хорнячих демонюк. Ну, поки в мене тільки Демон Принц, пара дзінчицьких чортиків і таке от всякі, типу Гріндера, не, Гріндер є, і всяка мілочовка. Так що тепер у мене є ще й козли Кхорна. Так що такі у нас класні анімешні козли. Ну що ж, йдемо далі. А, далі буде багато три де друку. Дещо, можливо, я показував, бо назбиралося посилок дуже багато. І я хотів це все в одному відео робити, щоб не робити сто п'ятсот відосів розпаковок. Ну що ж, а, перше, це я знайшов в посилці від Bio три D таку милу-милу жабку. Жабка дуже класна, в натуральну величину, реально як справжня жабка виглядає, так що я тобі, Юре, дуже вдячний. Ти проспонсував канал новою базовою жабою, так що виявлено базу, отримайте жабу. Базу виявив, жабу отримав. Дуже миленька і подобається, яка вона велика, що вона повнорозмірна. Ну що ж, далі, хто пам'ятає, ми на цьому столі з вами збирали Бенблейд, то на Бенблейд треба було дещо докупити. Приїхали нарешті спонсони. Так вони виглядають. Надіюсь, вам буде видно. Так у нас виглядають спонсони. Так, верхня кришечка.
Так, для друга я буду збирати цей Baneblade далі. Зборка в нас буде така саме з болтерами і ласками зверху. По чотири спонсона на кожну сторону, ну і відповідно чотири башенки. Так що тут у нас комплект спонсонів. Далі. Це все є болтери, до речі, на відміну від багатьох інших моделей, що я бачив, Юрій трішечки подшаманив над ними, і в нас є тепер просверлені стволи. Це, наскільки я розумію, ти в редакторі все робив, нарешті воно виглядає класно. Бо майже жоден три де-друк, що я мав, не сверлився нормально, він просто кришиться. Так, це теж для них. Це йдуть саме ці кулеметні стрічки до них. І на цю штучку ви будете кріпити саме елемент, який буде обертатися всередині. І тут є наші міні-міні башеньки з ласками. І на ласках, як ви бачите, теж стволи є е- з отворами. І ось такі в нас красиві башенки. Ну, надіюсь, вам видно. Так що шарів тут немає. В принципі, якість дуже хороша. В порівнянні тим, що нам прислали з Бенблейдом, це, здається, було якесь криве литво, то це нормально, і тут цього повний комплект. Далі хавоки. Так як я одну пачку вже майже дофарбував, мені були потрібні ще. І знову ж ті самі хавоки, що й були на каналі, тільки одна відмінність. Де ти сховався? Тут буде сержант. Так що чемпіон буде трішечки по-іншому виконаний. Наприклад, цей набір мені навіть більше сподобався, бо в мене вже два одинакових. Так, як це вам показати сюди? Що мені подобається в ньому? Дивіться, ніжки ось такі з цими упорами, щоб його віддачею не відкидувало. Таке воно є, по розміру як звичайний хавок. І буде в нього ось такий е, бекпак. Дуже нагадує чимось залізних воїнів, але буде в моїй альфі. Так що в мене тепер буде двадцять хавоків. Здається, всі закачки, окрім болтерів. Так як в мене є роторки, ласки, що там ще було, автопушки, ракетниці. По ракетницям, до речі, було відео з рубрики «Я збираю Альфа-Легіон». Там я показував саме, як я збираю своїх хавоків із того, що було в мене під руками. Ну і ще з такого, що я вам не показував, хоча, можливо, це було на каналі, так що вибачайте, якщо це повтор. Бо посилок було дуже багато. Башня, приїхала башня на Leman Russ. У відео сто сорок мініатюр, коли мені прислали, там був корпус від Leman Russ. Я на цей корпус постійно щось докупляв. Докупив я на нього спонсони, так як болтери мені дали до нього пластикові.
Докупив я тепер до нього башенку. Ось така у нас башня з Battle Cannon. Її треба тільки склеїти, на нього поставити. Лючок відкривається. Але думаю, ще довго, думаю, може поставити сюди просто, що танкіст із нього буде виглядати. Типу якийсь е- комісар або просто танкіст буде з біноклем хаоситський виглядати з нього. Ну, якось так. Е- вирішив стандартну закачку, якось не морочитися ставити плазму, або цю панішерку, чи автокенони, чи здоровенну довгу гармату, як на ем чотири Django. Вирішив по класиці звичайний Battle Cannon. Так що Leman Russ буде жити, залишилося тільки до кінця його нормально відмити і склеїти. До речі, хто шарить якісь гарні штуки для відмивки, напишіть, будь ласка, в коментарі, бо ізопропил не завжди рятує. З такого, що тут ще є, кхорнячі демони, кхорнячі Possessed Eightbound та Exalted Eightbound. Ось така у нас штука, так, камера, давай нам фокус. Так воно виглядає, ну по розміру як стандартні. Це все бралось для того, щоб пересадити на них пластик, який залишився після збірки набору, щоб зібрати дві пачки. Пластик я вже приміряв, він добре підходить. І по бітцам, що тут ще добиралося, те, чого після збірки не залишається. Тобто спинки, бекпаки і декілька нагрудників. Так що таке. Ну і що в нас є ще для альфи? Є в нас ще один комплект волкіток. Так як я придбав третього контемптора, і мені були потрібні волкітки. Тепер у мене є, дивіться, ще одна пара волкіток, а, ракетниця. Далі, а, це наплічники для звичайних хаоситів старих, тобто звичайні нейтральні наплічники. Тут мені Юрій надрукував класні-класні шоломи і багато рулів для моїх байків, бо деякі були без них. Але ти трішечки на два чи три міліметри помилився з розмірами, вони завеликі. Ось саме, шкода, немає моделі зараз близько до рук, але окей. Саме ось ці штучки, вони вийшли дуже віддаленими. Треба було, щоб руль був трішечки менше, тоді б він нормально сів. Але це ми з тобою пізніше переміряємо. Далі, звичайні, звичайні бекпаки. Ну тут під стиль альфи, так що така штука мені буде потрібна. Бо бекпаки в мене закінчуються, це майже все, що в мене є по бекпакам. Хоча ви скажете, майже закінчується. Знаючи, скільки в мене піхотних моделей, повірте, це піде на раз-два. І тут не всі підходять, бо тут в мене джиншицькі, так, деякі взагалі old school, привіт, дев'яносто шостий рік, деякі сертозовське старе литво, чоузеновські, всяке таке.
Мені треба було саме в стилі Альфи. І вишенка на торті, це є для того, над чим я зараз працюю, комплект наплічників. А, надіюсь, до кінця року встигну вам випустити четверту частину із рубрики «Я збираю Альфа Легіон». Там остання була про Контемптор, новенька буде про те, що я вам не скажу що. Самі побачите, і були потрібні під це наплічники. Так що наплічники шоломи у нас є, хавоки в нас теж є. І з такого, що залишилось... А, ну і забув. Ще сьогодні приїхав цей аніме-бокс, знаю, не всі фанати, але хто в темі, то через пару днів на каналі побачите і цей Little Frog'овський боксик. Так що є в нас бокс від Little Frog, є в нас жабеня класне. Так що мені залишилося дістати грамову вагу, бо в нас ніде не продається, треба замовити в інтернеті, бо я серйозно хочу зважити всю свою армію, скільки вона важить непофарбованого і фарбованого пластику. Надіюсь, зможу четверту серію «Я збираю Альфа Легіон» випустити. І з такого показати вам всю-всю свою армію. Це треба буде на цей стіл її по черзі вивалювати на підносах, бо в мене стільки мініатюр, що воно просто на стіл не влізе. Навіть якщо я камеру поставлю е, подалі, то стола мого робочого буде мало. Навіть, мені здається, двох столів. Так що на цьому я буду завершувати. Ще раз хочу всіх привітати з наступаючими святами, з Новим роком, з Різдвом. Так що готуйтеся до свят. Надіюсь, у кого відпустка, то проводьте часу більше з близькими, більше сидіть за своїми мініатюрками, дивіться український якийсь класний контент, підтримуйте наших воїнів, наше Зе Се У. Так що ще раз всім вдячний. Дякую за перегляд. Всім щасти!